Україну відвідав духовний радник американського президента Дональда Трампа пастор Марк Бернс. Він також є телевізійним проповідником і політичним активістом. До України його запросив головний рабин України Моше Асман. Під час візиту Марк Бернс побував в Бучі, Ірпіні й Бородянці на Київщині. У Києві відвідав головний військовий клінічний госпіталь, де поспілкувався з українськими військовими. У своєму дописі в соцмережі X поділився враженнями від візиту.
Ця війна не стосується демократів чи республіканців, лівих чи правих, незалежно від вашого ставлення до президента Трампа чи Зеленського, тут гинуть справжні люди. Ці солдати на передовій не просять грошей, вони просять тисячу танків, триста еф тридцять п'ять, зенітну зброю, щоб збивати безпілотники, які все ще обстрілюють цивільні будівлі та вбивають людей.
Головний рабин України Моше Асман, який запросив пастора Марка Бернса до нашої країни, розповів в ефірі Суспільного, чим був важливий візит духовного радника американського президента. Послухаймо.
Він казав, що я так вдячний вам за те, що ви мене привезли в Україну, що дали мені можливість своїми глазами побачити і, і своїм серцем, щоб серце моє увидело это, услышало. И я думаю, он говорит, я донесу в Америке, в Сполучених Штатах всю правду про Украину. И он, ну, вы знаете, вот, вот тот человек просто вот он, я не знаю, стал патриотом Украины, потому что он увидел правду.
Отже, Марка Бернса духовним радником Трампа, зокрема, називає бі бі сі з посиланням на американські ЗМІ. Ну, а в дві тисячі шістнадцятому році журнал «Тайм» назвав його головним пастором Дональда Трампа. Його візит, значення цього візиту будемо обговорювати з архімандритом Кирилом Говоруном, це доктор філософських наук, професор університету Лойола Марімаунт в Лос-Анджелесі. Добрий вечір.
Вітаємо вас.
Добрий вечір. Вітаю вас з шотландського парламенту у Едінбурзі. У нас зараз якраз українська тут велика подія буде, і дуже радий звернутися до вашої аудиторії сьогодні.
А яка? <laughs> Яка, скажіть, будь ласка, яка подія?
Да, це буде презентація ікон на, на дошках з набоїв, і буде передбачається участь деяких міністрів і депутатів шотландського уряду.
Цікаво. Бажаємо вам успішно провести цей захід.
Цікаво.
Пане Кирило, скажіть, будь ласка, от щодо візиту Марка Бернса, про що він може свідчити?
Дякую.
Як ви оцінюєте взагалі такий крок?
Ну, я сподіваюся, що він <clears throat> справді може свідчити про те, що він побачив, як він сказав. Тому що одна справа – це чути історії або дивитися сторіс, як казав віце-президент Сполучених Штатів. Інша справа – це на власні очі подивитися, що, що робиться в Україні. Це важливе свідчення разом з іншими багатьма свідченнями, які, які переносять, привозять в Америку ті люди, які приїздять до України. І це один з багатьох голосів, які, я сподіваюся, Внесе свій, зробить свій внесок в зміну ставлення багатьох американців і насамперед республіканців, насамперед тих з релігійних кіл в республіканській партії, які зараз, на жаль, часто не так вже підтримують Україну, як вони робили це раніше.
А як вважаєте, це було рішення саме Марка Бернса чи узгоджене все-таки, узгоджений візит з командою Трампа?
Ну, я не думаю, що він був насправді узгоджений. Я не знаю, звичайно, обставин, але розуміючи, е, е, хто такий Марк Бернс, я розумію, що це, це було його рішення. Він представляє свою громаду. Це справді досить е, велика громада у Південній Кароліні. От, е, він також є е, телепроповідником, тобто в нього є своя аудиторія, телеаудиторія. І, власне, він виступає, виступає від імені цієї аудиторії, від імені своєї громади і, і власне, приїхав від її імені.
А от давайте згадаємо, якщо ви не проти, минулий рік, коли Україна також на початку року не отримала американську військову допомогу, і, в принципі, багато було розмов, в тому числі в нашій студії, про те, що якраз приїзд пасторів, пастора тоді українського в Сполучені Штати, він спілкувався з спікером Конгресу, і це також, можливо, вплинуло на рішення по розблокуванню допомоги. Взагалі, наскільки ось такі контакти можуть змінити ситуацію, політичну ситуацію, ваша думка?
Вони потенційно можливо можуть змінювати ситуацію, справді, і ці, ці контакти важливі, а жодних заперечень немає. Але треба розуміти також обмеженість і не мати зайвих сподівань на якесь чудо, що такі контакти можуть щось радикально змінити, тому що навіть якщо ми будемо брати е, е, те блокування голосування про допомогу Україні, як яке організувала республіканська партія з подачі Дональда Трампа, і тоді вона була це блокування було проведене спікером Джонсоном, і потім справді були зустрічі з представниками релігійних громад України. Це було представлено в Україні інколи як представлялося як те, що от релігійні дипломати, скажімо, переламали ситуацію, хоча це трошки було спрощений погляд на речі. Це приблизно так само, вибачте мені за таку паралель, як казати, що от Путін випустив українських полонених через те, що його патріарх Кирило попросив. Насправді це певна така, знаєте, гра в піддавки, коли рішення приймає все одна, все одно одна людина. В, в, в випадку з голосуванням по Україні це був Дональд Трамп. І він просто в якийсь момент не давав Джонсону голосувати, проводити голосування на підтримку України, потім дав відмашку, а потім це, на мою думку, представили так, що це наче перемогла е, релігійна дипломатія. Вона справді відіграла свою роль, вона справді якісь спроби зробила так само і, власне, з пастором Бернсом, те саме. Не, нам не варто сподіватися, як дехто вже подумав, мабуть, що от він зараз поїде до Трампа, поговорить з ним, і Трамп, Трампу відкриються очі, і, і все зміниться. Звичайно, цього не буде. Ну, не, не, не будемо тішити себе марними ілюзіями.
А ви згадали про те, що релігійні громади стали менше підтримувати Україну, релігійні громади у США. А чому так сталося?
Через те, що <clears throat> вони дуже орієнтуються на позицію Дональда Трампа, справді існує такий дуже тісний зв'язок між, навіть емоційний, якщо не хочете, не раціональний, а емоційний зв'язок між меседжами, які проголошує Дональд Трамп, і тими релігійними громадами, які його підтримують. І, власне, інколи Дональд Трамп принаймні робить вигляд, що він дослухається до голосу цих громад, але частіше буває так, що те, що говорить Дональд Трамп, в те вірять ці громади. І тому, власне, коли Трамп почав так дуже е, просувати, що називається, свій наратив щодо України, е, багато і кіл в республіканській партії, і серед республіканських релігійних громад вони переорієнтувалися у своєму баченні, своїй інтерпретації українських подій.
То, можливо, Україні треба посилити релігійну дипломатію, щоб наші конфесії, які діють в Україні, активніше співпрацювали з американцями. Як вважаєте?
Так, да, безумовно, це точно не, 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 не зашкодить. А є шанс, що це буде якась допомога е, такій звичайній дипломатії і політичним зусиллям України. Це важливий дуже чинник. Жодних е, заперечень е, немає щодо цього. Е, але треба розуміти, що все одно е, вони чуда не, не, не зроблять. Е, тобто вони не зможуть е, е, змінити ставлення так, як нам би, можливо, хотілося. І, е, на жаль, в американській е, політичній е, системі зараз, політичному середовищі, як воно сформувалося зараз, головним провідником ідей і інтерпретацій і рішень є особисто Дональд Трамп. Рішення все ж таки релігійних громад на нього дуже обмежене, хоча він показує, начебто демонструє, що він дослухається до громад. Насправді це не так, але виключно це він робить для того, щоб, щоб ці громади продовжували його підтримувати.
Зрозуміло. Дякуємо вам дуже за пояснення.
Дякуємо дуже.
Архімандрит Кирило Говорун, доктор філософських наук, професор університету Лойола Марімаунт в Лос-Анджелесі. Зокрема, обговорили візит Марка Бернса, якого журнал «Тайм» називав, зокрема, головним пастором Дональда Трампа.